Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, які проживають разом. Спільно – це чоловік і жінка, батьки, діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство та спосіб життя. А родина – це ті люди, що знаходяться у родинних стосунках по предках – дідусі та бабусі, тітки, дядьки, їхні діти. Це племінники, двоюродні братики та сестрички та інші. Вони родичі, близькі і далекі, але все ж родина. Сучасні сім'ї бувають різні. В сім'ї може бути одна або більше дітей. Також дитину можуть виховувати лише матуся або лише татусь. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов, повага, підтримка, доброта та турбота один про одного. Саме через ці почуття ми намагаємося називати всіх лагідно. Дидактична вправа «Назви лагідно». Розгляньте цю картинку та назвіть усіх членів родини лагідно. Наприклад, мама – це матуся, брат – це братик, дідусь, бабуся, сестричка. А зараз скажіть, хто які у вашій сім'ї? Дидактична вправа «Які, яка». Наприклад, батько сильний, мужній, дідусь добрий, мудрий. А далі продовжіть самі. А тепер скажіть, хто кому доводиться? Хто ця дівчинка для матусі? Так, донечка. А хто ви для своєї матусі? Хто цей хлопчик для свого татуся? Звісно, синочок. А хто ви для свого татуся? Хто цей хлопчик і дівчинка для бабусі? Так, онучок або онучка. А ви хто для своєї бабусі?
Хто дівчинка для хлопчика? Так, сестричка. А хлопчик для дівчинки? Братик. Молодці. Хай у ваших родинах завжди панує любов та ласка, терпіння та порозуміння. А щастя в родині залежить не тільки від дорослих, але й від вас, діти. Тож не засмучуйте нікого в своїй сім'ї, а частіше даруйте радість гарними вчинками, добрими справами, своїми усмішками. А на сьогодні все. До наступної зустрічі!